Оптовий ринок на Пастерівській закривають, по закупи на Фермерський. Листівки такого змісту поширюють у Черкасах та на околицях. На Фермерському розказують про чесну конкуренцію. На Пастерівській такі методи називають тиском і рейдерством. Із підприємцями з обох ринків спілкувалася наша Марія Гаврилян.
На Пастерівській людно та галасно. Підприємці займають оборонну позицію. До них вкотре з перевіркою прийшли податківці. Завбачивши нашу знімальну групу, втекли, розповідає директор ринку.
Постійно, майже кожного дня, от сьогодні, четвер у нас, сьогодні також у нас були податківці. В середу, вчора в обід прийшли до нас перевіряти податківці.
Перевірки не єдине, до чого вдаються конкуренти, переказують підприємці.
Це називається не прес, це називається не силові методи. Дзвонки, угрози. Що це таке представник влади каже мені в очі, що якщо не переїдете, через три дні тут буде міліція.
На фермерському запевняють, грають винятково за правилами чесної конкуренції. Сюди вже перейшли майже сотня підприємців із Пастерівської.
Они изъявили желание перейти торговать на наш рынок в связи с тем, что у них лучше услов... здесь лучшие условия э, ну, для комфортной торговли, для удобства.
Там, оскільки, оскільки немає там місць, я не можу розширитися, і я вирішив вже взяти місце і на ринку фермерський. Взяв я місце і для себе, і для своєї родини.
На відміну від цього підприємця Василь Похиленко перейшов на фермерський ще кілька років тому. Було, говорить, всякого. Але про своє рішення чоловік не шкодує.
Тут в першу чергу поставлені людські условия. Є як робити на криття, ні дощ, ні сніг тобі нічого не мішає, просторно. Всі удобства зробили так, як воно должно бути для людей.
Перебіжчиків колеги з Пастерівського не осуджують, але змінювати своє місце роботи категорично не бажають, принаймні на ринок фермерський.
Губернатор обіцяв землю, ми ждемо землю. Ми отсюди не підемо до тих пір, поки нам не дадуть землю.
Поки що підприємці сподіваються, що таки переїдуть на обіцяні три гектари в районі останнього кола по тридцять років перемоги, от тільки жоден із переїздів не влаштовує постійних покупців ринку на Пастерівській.
Все инвалиды, вот здесь же, видите, частные дома, и всем по семьдесят, по восемьдесят лет. Это куда надо ехать? Двумя автобусами или троллейбусами? Что это такое?
Поїдеш раз, п'ятерку віддаси і, і нічого не купиш.
Та больше пятерки. Туда пятерку, то оттуда.
О, а другий раз подумаєш, чи їхати, чи не їхати.
Чи не їхати?
Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.